Сьогодні про таке. Українські атаки, удари по авіабазі окупантів в тимчасово окупованому Криму, а також ураження підземного складу вибухових речовин у Тульській області рф. Підсумки весінньо-літнього наступу рф, які території окупантам вдалося захопити і якою ціною. Російська брехня. Як Кремль намагається переконати країни Заходу в своїй неминучій перемозі над Україною. Стан здоров'я Дональда Трампа. Спробуємо разом зрозуміти, чому низка ЗМІ почала розганяти інформацію, що американський президент помер. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з подій в тимчасово окупованому Криму. Там українські дрони вгатили по авіабазі окупантів. Відомо про ураження двох гелікоптерів, а також буксирного катеру у бухті Севастополя. А ще сили спецоперацій знищили РЛС до ворожого комплексу С-300 на військовому аеродромі в Саках. У Тульській області рф уражено підземний склад вибухових речовин. Гучні вибухи пролунали у промисловій зоні міста Алексіна на території підприємства «Алексінський хімічний комбінат». Там виникла масштабна пожежа. У мережі з'явились кадри запуску українських крилатих ракет «Фламінго». Наразі невідомо, йдеться про навчальний запуск або ці кадри пов'язані з подіями на Росії. Отже, інформація потребує уточнення. Армія Путіна просунулася в Донецькій області та на Дніпропетровщині. Про це повідомляє Deep State. Але за це окупанти платять високу ціну. За минулу добу Росія втратила щонайменше 850 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 82 тисячі 990 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 4 російських танки, 17 бойових броньованих машин, 49 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Докладніше про події на фронті в сюжеті.
Російська армія потрапила в оточення на Донеччині. ЗСУ продовжують повертати під контроль нові населені пункти, а російські генерали погоріли на брехні. Експерти проаналізували карти, з якими Генштаб РФ звітував про успіхи літнього наступу. Ми зібрали для вас останні новини, чим живе фронт сьогодні.
Добропілля Донецької області – точка, яка ще тиждень тому була причиною занепокоєння нашого командування, сьогодні ділянка фронту, якою ЗСУ може пишатися. Виступ, який РФ пробила в нашій лінії оборони, зрізаний, рапортують військові. А все угрупування окупантів перебуває в оточенні. Знищення ворога сьогодні – це лише питання часу. Розуміючи це, бійці РФ і самі часто здаються в полон.
О, так от. Один на трьох. Бо що правильно, 93 работає не снедать.
Проте сама Донецька область не припиняє бути ділянкою фронту, де РФ намагається прорватися найбільш старанно. 2/3 всіх втрат ворога зосереджені саме тут. Завдання довгі місяці незмінне – за будь-яку ціну взяти Покровськ. ЗСУ титанічними зусиллями наступ стримують.
В зависимости от того, смогут ли россияне окружить или захватить Покровский оборонительный узел, зависит и наступление на Константиновку, Дружкивку, на Краматорск, на Краматорский оборонительный район. И то, что прорыв россиян северо-восточнее Добропілля, они бросили на произвол судьбы, по большому счету, те подразделения, которые попали в окружение наших сил обороны, но свидетельствует о том, что ну, им на своих людей наплевать.
Крім напрямку на Добропілля, є у ЗСУ успіхи і поблизу Куп'янська Донецької області. Там речник угрупування військ Дніпро повідомив про звільнення села Мирне, звідки повністю витіснили росіян і де напередодні було проведено зачистку.
Купянск действительно идет большая работа по освобождению некоторых наших локаций. Не будем забегать наперед, но я думаю, что контратакующими действиями нам удастся ситуацию изменить немного к лучшему. По крайней мере, врагу не удается переправить через речку Оскол тяжелую технику. Это то, что враг пытается уже сделать на протяжении, наверное, года, больше года, для того, чтобы создать соответствующие плацдармы. Ну и, естественно, идет работа против диверсионно-разведывательной группы.
З недавніх пір активізувався і запорізький напрямок, кажуть наші військові. Сил штурмувати там без втрати ефективності в іншому місці у росіян не лишилося. Рішенням було перекинути ближче до моря сили, які воювали на Сумщині та у Курській області.
Это кулак морской пехоты, но заводя на Сумщину и на Курщину свежие силы морской пехоты и десантников, потрепанные уже там в боях, они перекидывают на запорожское направление. Да, это такие наиболее подготовленные Для наступательных действий силы, но это в значительной мере истощенные соединения и подразделения.
Результат такого перегрупування не змусив себе довго чекати. Сили оборони уже кілька тижнів продовжують просування в Сумській області. Тенденція зберігається і сьогодні.
Сумщина, где действительно удалось не просто не дать врагу создать так называемую буферную зону, где врагу не дали подойти к Сумам для того, чтобы обстреливать из различных видов ствольной артиллерии. Более того, есть освобожденные населенные пункты, есть участки, где врага удалось, более того, выкинуть на территорию Российской Федерации. Такие локации у нас там сегодня есть.
Тим часом російських генералів упіймали на черговій брехні. Гарні картинки малювати за порєбріком, звичайно, навчилися, але дійсності вони не відповідають. Зокрема, підміну помітили на брифінгу начальника генштабу РФ Герасимова. На карті значилося, що РФ контролює всю сіру зону, де хоч раз з'являвся їхній солдат. Осінт-аналітики порівняли її із картою Deep State та підтвердили підробку. Причому карту, судячи з усього, уже давно не оновлювали, оскільки за Росією відмічені не лише сірі зони, а й території, повернуті під контроль ЗСУ. Однак ганьба на цьому не закінчилась.
Объединенной группировкой войск продолжается безостановочное наступление практически по всей линии фронта. И с марта месяца освобождено более 3500 квадратных километров территории и 149 населенных пунктов.
Здавалося б, що не так у бравурних промовах Герасимова. Ясність внесли журналісти, які підрахували, скільки в принципі населених пунктів в областях, на які претендує РФ.
Теперь просто сопоставьте 149 и 8640. Хорошо, давайте отсюда даже вычтем те населенные пункты, которые уже находятся под контролем армии Российской Федерации. Все равно речь идет о ни одной, ни двух, ни трех и ни четырех тысячах населенных пунктов. За полгода 149 населенных пунктов перешло под контроль армии Российской Федерации.
Як підсумок, усі західні та українські аналітики сходяться в одному: російський літній наступ не те щоби провалився, а враховуючи співвідношення втрат і результатів РФ, став найкатастрофічнішою військовою операцією для путінської армії за всю історію.
Весінньо-літній наступ РФ закінчився практично Нічим. Про це повідомляє Генштаб. Окупанти не здобули повний контроль над жодним великим містом. З початку 25-го року загальні втрати армії РФ склали понад 291 тисячу солдат убитими й пораненими. А цифри щодо захоплених територій, які оприлюднюють росіяни, суттєво завищені. Так, під час брифінгу так званого начальника російського генштабу Герасимова загарбники демонстрували мапу бойових дій в Україні, де сірі зони позначені як повністю захоплені. А це абсолютно не відповідає дійсності. До речі, про те, що окупанти брешуть, кажуть і аналітики Інституту вивчення війни. У їхньому звіті вказано, що йдеться про частину інформаційної кампанії, де Кремль намагається переконати країни Заходу в своїй неминучій перемозі над Україною. Тобто картинка, яку вимальовують росіяни, не відповідає дійсності. Хтось здивований? Тож бо й воно. Росія може посилити свої удари по Україні найближчими тижнями. Ймовірна ціль – енергетика. Про це також повідомляє Інститут вивчення війни. За оцінками аналітиків, Кремль використовував період перед самітом на Алясці, аби накопичити запаси дронів та ракет. У цей час Росія свідомо обмежувала кількість ударів по Україні, намагаючись створити ілюзію добросовісного переговорника у відносинах зі США. Тобто, як бачимо, Путін і його посіпаки брехали і продовжують брехати Сполученим Штатам прямо в очі. Брешуть росіяни і про ситуацію на тимчасово окупованих територіях. Кремлівські пропагандисти розповідають про процвітання і розвиток, а насправді занепад і злидні. Приклад – Енергодар. До повномасштабного вторгнення це було заможне місто. Зараз воно схоже на примару. Подробиці в сюжеті.
Три полоски флага – это неспроста. Белая полоска – мир и чистота. Синяя полоска – это цвет небес, куполов нарядных, радости чудес. Красная полоска – подвиги солдат.
Руський мир та його наслідки. Тут українці живуть наче за залізною завісою. Росіяни створили у місті атмосферу страху. Енергодар перетворили на місто примару з обшуками, затриманнями та захопленням порожніх квартир.
В чем изменения вы считаете главными? Может быть, в лучшую сторону или просто хотя бы вот не совсем в лучшую, но в конструктивном направлении, за что можно, ну, хорошо так зацепиться?
Изменилось в том, что, во-первых, я вижу, что люди поверили. Они поверили в то, что делается огромное, видят, как делается огромное количество усилий для того, чтобы город жил.
За 2 года очень много изменилось.
Що справді відбувається в українському місті? Агентство Reuters провело розслідування та опитало понад 50 нинішніх та колишніх мешканців. Проаналізувало документи окупаційної влади, і ось що стало відомо. Місто біля ЗАЕС поринає в свавіллі. Якщо до вторгнення там мешкало 53 тисячі осіб, то після окупації залишилось близько 10 тисяч з місцевого населення. Місто з найбільшою атомною станцією в Європі Енергодар знаходиться 3 роки під російською окупацією. За цей час звідти виїхало близько 80% корінного населення.
Что такая-то у вас, говорит, стена разрисованная некрасиво. Говорит, давайте облагородим. Ну и его слова мы, во-первых, приняли как руководство к действию. Был объявлен в городе конкурс на то изображение, которое будет на этих стенах.
Росатом і російська влада зомбує дітей і залякує дорослих.
Наклеена бумажка, на которой написан телефон, по которому нужно позвонить до момента, когда ты откроешь дверь. Вот посмотрите, здесь еще одна квартира опечатанная.
Дітям активно промивають мізки, розповідаючи про велич Росії та її президента Путіна.
Гости хотят вам подарить книги. Книги очень красивые, очень замечательные, познавательные. Называются «Азбука Запорожская». Я думаю, что с вашим учителем вы обязательно изучите эти учебники.
Молодь має бути пропитана пропагандою.
За городом, ну, так сказать, взяло шефство Росатом. Вот, соответственно, делает все необходимое.
Росатом з Кремлем активно спонсорують культурні заходи з ухилом на російський патріотизм та оплачують поїздки дітей до Російської Федерації. Школи та дитсадки відзначають російські державні свята, а також святкують день анексії Криму.
Наша команда плетет маскировочные сети, делает окопные свечи, собирает гуманитарную помощь. Мы всегда рады видеть новых участников команды и, конечно же, будем рады видеть в наших рядах молодежь из Каменско-Днепровского округа и Энергодара. Ведь только вместе мы можем больше.
Учнів залучають до російських молодіжних організацій, такі як «Юнармія», «Движение первых» і «Молодая гвардія». Організують військові змагання. Енергодар завжди був профіцитним містом і входив до десятки міст України за рівнем сплати податків із заробітних плат за виконанням бюджету.
В атомную семью страны приняли еще один город – Энергодар.
Дякуючи Росії, сьогодні Енергодар не може звести кінці з кінцями.
Перечисляла деньги на ВСУ. Были перечисления. По 100, по 200. Я перечисляла деньги на ту сторону. Не вздумайте никто перечислять, никто этого не оценит.
Крім самого факту присутності окупантів та їх безперервного фізичного та психологічного тиску, посиленого постійною пропагандою, яку людям вкрай важко переносити, додаються й побутові проблеми. В Енергодарі з приходом руського миру проблема з електропостачанням.
Вода есть, горячей воды нет. Иногда бывают перебои со светом, потому что здесь, конечно, есть атомная электростанция, на которой мы тоже сегодня побывали, чуть позже об этом расскажу. Но она хоть и работает, но не дает энергию.
Станція завжди давала тепло місту та робочі місця. Загарбники щодня ставлять під загрозу роботу ЗАЕС. До вторгнення на станції працювало близько 11 тисяч осіб. Після окупації росіяни звільнили персонал, який не підписав контракти з ними. Зараз там працюють ті, кого змусили, або за власним бажанням. Їх понад 2000. Усі вони під впливом пропаганди або роблять це від безвиході.
Второй год, и это становится уже традицией.
Медичне обслуговування, як і у багатьох містах в російській окупації, насамперед надається самим окупантам. В пріоритеті російські військові. Комунальники б'ються за зарплату. Окупанти не виплачують її вже понад півроку.
Есть некие определенные критерии у городов атомщиков, где есть атомные электростанции. И одно из критериев, ну, это совокупность хороших условий жизни в городе, чтобы люди не уезжали отсюда, а наоборот, приезжали, возвращались, ну и работали на атомной электростанции.
Місцеві розповідають, що до міста приїжджають родини із різних регіонів Росії. Серед них жителі Ярославля, Волгодонська, Краснодара та Іркутська. Там так само, як і в Маріуполі, окупаційна влада заміну населення заперечує. Місто стало символом русифікації та примусового контролю над атомною енергетикою України.
Проситиму вас підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. А ще поширити відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні!
Війна Росії вже завдала Україні збитків на сотні мільярдів доларів. За словами голови фінансового комітету Верховної Ради Данила Гетманцева, остаточна сума наразі невідома. Війна триває. Але є підрахунки Світового банку. Щоправда, вони були оприлюднені ще в 2024 році.
Я не можу вам сказати прямо зараз, скільки потрібно коштів, але ми маємо звіт Світового банку на кінець 24-го року, на грудень місяць, і відповідно до цього звіту на відбудову нам потрібно більше 520 мільярдів доларів. Тобто це величезні гроші. Ну, для порівняння це приблизно трошки менше, ніж три наших ВВП. Три наших ВВП. Тому, безперечно, вже сьогодні ми працюємо, і уряд працює над тим, аби залучити гроші на відбудову.
Цікава інформація щодо російських дронів. У збитому БПЛА «Гербера» в камері виявили відео з китайського заводу. Вірогідно, воно було знято під час перевірки камери перед її відправкою до Росії. На кадрах видно виробниче приміщення, а також добре проглядаються автівки на вулиці. Тим часом Путін прилетів до Китаю з чотириденним візитом. Він вже зустрівся з Сі Цзіньпіном. Як пише Блумберг, Кремль розглядає цей візит як можливість посилити співпрацю з Пекіном на тлі міжнародної ізоляції Москви. Заплановані зустрічі російського диктатора з низкою лідерів інших країн, які братимуть участь у саміті Шанхайської організації співробітництва.
2 тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається у подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це. Зараз під час свого візиту в Китай Путін знову буде викручуватись. Це його спорт номер один. Всі в світі заявляли, що треба припинити вогонь. Всі наполягали, що війна має завершитись. Такою була позиція всіх Китаю. Ми говорили про це з прем'єр-міністром Індії, також з іншими лідерами, які зараз там, до речі, на саміті: Туреччина, Азербайджан, Казахстан, майже всі інші у світі теж за припинення війни. Сьогодні є принципова заяви Папи Римського. Дякуємо за це. Єдиний, хто хоче війни, це Росія.
Ті країни, які розуміють справжні наміри Росії, активно готуються до найгіршого. Так, Литва встановила зуби дракона поблизу кордонів з Росією та Білоруссю. Це планові заходи у рамках проєкту Балтійської лінії оборони. Мета – обмежити можливості російської та білоруської військової техніки в'їхати на територію Литви.
Літак з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн був змушений приземлитися в умовах позаштатної ситуації. Про це Financial Times повідомляє. Інцидент стався в аеропорту болгарського міста Пловдива. Через збої в роботі GPS пілоти використовували паперові мапи. Основна версія – операція стороннього втручання. Стежимо за розвитком подій. Наостанок, трохи про стан здоров'я Дональда Трампа. Справа в тому, що останнім часом низка ЗМІ почала розганяти інформацію, що американський президент помер. Давайте розбиратися.
Трамп помер. У Твіттері з Телеграмом та інших інтернет-ресурсах почали ширитися чутки про можливу смерть Дональда Трампа, який уже кілька днів поспіль не з'являється перед телекамерами і в прямих ефірах.
Спробуємо все це закінчити.
В американській пресі останнім часом багато говорять про те, що справи в Трампа йдуть не дуже. Усьому виною помічені пресою набряки на ногах у президента і на додаток величезні синці на руках. Трамп зараз навіть почав носити компресійні панчохи і змащувати руки тональним кремом, щоб замаскувати недугу.
Я бачу, що він забуває, що говорить, і це починає нагадувати манеру Джо Байдена останніх років.
Саме погане фізичне та ментальне здоров'я 46-го президента Джо Байдена стало основною претензією з боку Трампа до демократів. Тепер же сам Дональд виглядає не краще.
Дональд Трамп має проблеми з концентрацією уваги. Крім того, ми спостерігаємо в американського президента низку когнітивних порушень.
Скільки б в адміністрації Білого дому не переконували журналістів, що синці на руках президента – результат постійних та довгих потисків рук на зустрічах, американська преса вже охрестила їх чорними мітками Трампа. У заморському телеефірі, на радіо, у підкастах лікарі та експерти всіх мастей за видимими симптомами намагаються проаналізувати, що відбувається з Трампом, і порахувати дні до його смерті.
Навіть члени близького до нього оточення не знають, як він насправді почувається. Але реальна проблема тут у тому, що не тільки вони не знають, американська громадськість не знає, світ загалом не знає.
Однак ворогам Трампа розраховувати на швидку смерть американського президента все ж таки не варто. Не дивлячись на набряки та синці, справи із здоров'ям у Трампа йдуть добре. Не варто забувати, наступного року йому буде вже 80, дуже поважний вік. І старість у поєднанні з нервовою напруженою роботою завжди даються взнаки.
Як і за будь-якою хворобою, існують епізоди покращення стану президента, епізоди погіршення стану, особливо коли за пацієнтом так уважно спостерігають.
Существуют эпизоды улучшения состояния, эпизоды ухудшения состояния, особенно когда за пациентом так пристально наблюдают. Мы смотрим
На додачу у Дональда Трампа проглядається серцева недостатність, типова хвороба для людей його віку. Звідси, запевняють президентські лікарі, і надмірні набряки глави держави.
Ми уважно дивимося на всі аналізи, ми порівнюємо їх з науковою літературою і, крім того, ми зважуємо кожне наше рішення.
внимательно на все анализы, мы сравниваем их с научной литературой.
Однак, крім фізичного стану президента, багато хто в США останнім часом нарікає і на ясність розуму їхнього гаранта. За останні півроку з моменту інавгурації 47-й президент все більше став схожим на попередника, якого він і критикував. Трамп все частіше плутається в заявах, забуває, що сам говорив перед цим, а часом не в змозі відрізнити Албанію від Вірменії або море від океану.
Я вважаю, що питання психічного здоров'я Дональда Трампа як мінімум викликає сумніви. Тим не менш, Трамп залишається найвпливовішою людиною у світі, і з ним доводиться рахуватися.
Якщо ж причиною несподіваного зникнення Трампа з телеефірів стали його проблеми зі здоров'ям психічним, все стає зрозуміліше, пояснюють прихильники теорії змови. Тоді логічною здається і нещодавня заява віце-президента США Джей Ді Венса. Той, нагадую, несподівано висловив готовність стати главою держави, але лише за умови, що з американським лідером Дональдом Трампом щось станеться. А трапиться чи ні, ми з вами дізнаємося найближчими днями, адже довго ховатися від телекамер американський президент не зможе.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!